Шепочь.
І так, всім добрий вечір.
Настя.
Мальок гурамі, місяць і 10 днів.
У тебя. Настя.
Ось як вони виглядають порівняно з попередніми відео. Їх уже добре видно забарвлення.
Шепочки. Шепочь. У тебя.
Є менші на 10 днів, у них 10 днів різниця.
Настя. У тебя. У тебя.
Десь взялась в мене така от.
На себя. У тебя.
Не знаю, хто це, можливо навіть ампулярія.
На себя. Шепочь.
Живе тут разом з малюками. Отакі, вже добре їх видно. Їдять, ростуть.
Шепочки. Шепочь. У тебя. На себя. У тебя.
Ось такі.
На себя.
Це мій основний. Сьогодні
У тебя.
додав іще рибок, додав тернецій.
Да себя. У тебя.
Дали в нагрузку ще одного меченосця.
На себя. Шепочь.
Самочку барбуса, ну але ж її буде погано видно.
А сюда.
Он вона аж там заховалась.
Шепочки.
Є самець гурамі золотого.
Шепочки. У тебя.
Він дуже сором'язливий, не хоче показуватися.
Да себя. У тебя. Да себя.
Ось він який красунчик.
У тебя. Да себя.
Дуже гарний.
У тебя. Да себя.
Акантофтальмус ще десь був, там он заховався біля барбуса.
А сюда.
Такий великий, дуже гарний.
Поднимай.
Але погано видно, його не покажу вам, мабуть. Ну, ось так от. Малюки ростуть, буду далі знімати відео, показувати, які вони.
Пока.
Там, можливо, буде в 2 місяці. Ростуть дуже швидко.
Пока-пока.
Порівняти від личинки і зараз, десь їх, мабуть, 2,5, найбільших 2,5 см. Дуже гарні такі красунчики. Ось які.
Мака,
Ну що ж, всім дякую за увагу. Слідкуйте за мною. Далі буде.